Джей Ді Венс мав налякати Європу, а насправді викликав відразу і бажання об'єднатися перед новою ультраправою небезпекою, яка тепер походить не тільки з Росії, не тільки від власних ультраправих політичних партій європейського континенту, але й від нового керівництва Сполучених Штатів Америки, буквально переповненого носіями ультраправих поглядів, які дозволяють згадати про 30-ті роки ХХ століття у Європі і у Північній Америці. Нагадаємо, що і тоді у Сполучених Штатів було немало прихильників радикальних екстремістських ідеологій. Ну і окремо треба сказати про виступ на Мюнхенській конференції людини осторонь цієї несподіваної колотнечі між недавніми союзниками, міністра закордонних справ Китаю і очільника китайської партійної дипломатії Ван Ї, одного з найближчих соратників голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Я думаю, що вам не потрібно пояснювати, що від усього цього процесу, який був зараз активований Дональдом Трампом та його соратниками у новій американській адміністрації, Китай настільки виграє, що іноді складається враження, що Дональда Трампа обрали не президентом США, а головою КНР.